Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і я вам зараз щось розповім. І почнемо, як це зараз модно, <clears throat> на жаль, доводиться наслідувати цю моду, про Трампа, про Сполучені Штати Америки. Сам пан Трамп, який працює зараз президентом Сполучених Штатів Америки, він сказав, що ну, не варто бавитись з Росією, є справи важливіші, ніж Росія, ну і відправляє там людей на мексиканський кордон, щоб не було нелегальної міграції і так далі. Це цікавий вислів, це цікаво за цим спостерігати. Очевидно, це такі новини йдуть, вони реально новини, таких обставин не було і 10, і 20, і 30, і 40, і так далі років тому, а тепер от раптом сталося. Ну, Трампа треба зрозуміти, чому він на той кордон звернув увагу, тому що на інших напрямках його діяльності за місяць і тиждень нічого не відбулося. Можна просто порахувати. Я куплю Гренландію, нічого не вийшло. Я обкладу митом Канаду, нічого не вийшло. Я обкладу митом Мексику, нічого не вийшло. Я загарбаю Панаму, нічого не вийшло. Я вирішу питання на Близькому Сході, нічого не вийшло. Я примушу там щось робити європейцям, європейці собі самі дають раду. Я примушу до миру Україну, не вийшло. Я обкладу митами Китай, не вийшло. Коротше, ніде нічого не виходить. Виходить тільки і виключно тепер на американській землі. Чи це погано, чи добре, ми не знаємо. Подивимось, як буде далі. Ну, я знаю, що вже всі знають, окрім мене. Тому що тепер <clears throat> ми просто згадайте, з 21-го року у нас були спеціалісти всі, хто пише про ковід, потім, значить, про війну, потім ми знали, як що літає, стріляє, вибухає, і фахівців стало дуже багато. Зараз фахівці в Сполучених Штатах, а тепер вже буквально новітній варіант фахівці з психології. З'явилося багато фахівців, що мав сказати Зеленський, що мав подумати Трамп, що мав Венс подумати, що тут подумали, що там, які там у них, всі знають, що у них в головах. І мені так це подобається, я просто в захваті. Зігмунди Фрейди зібралися всі, і всі знають, всі трепанацію черепа роблять. Ну, менше з тим. Коротше, нічого не вийшло. Що це в перекладі означає? Це означає, що йому тепер не оскільки йому не цікавий Путін, не цікава Росія, то йому не цікаво означає все, що відбувається в Європі. Бо, як ми знаємо, Росія загрожує Європі, ну, Україна як частина Європи, очевидно, що не тільки загрожує, вже загрузив тут всі в свої пазурі в Україну і намагається її роздерти. Але питання в тому, що він просто такими словами сказав: все, я з Європою не дружу.
Але ми маємо розуміти, що, ну, це я теж залажу в психологію, вибачте, що так само, як він сказав, я з Європою не дружу, він же може сказати, я з Європою дружу. Ну, бо інакше ж у нього нічого не вийде. Бо вони споріднені, у них шалена торгівля, трильйони доларів, там просто, ну. Але ось що тут важливо, і що важливо розуміти. Важливо розуміти, що конкуренція існує завжди і всюди. І це така доброякісна конкуренція. От конкуренція недоброякісна – це така злоякісна, як Росія. У мене є конкурент України, я її буду бомбити. От я її розбомблю, і буде мені від этого хорошо. А нормальна конкуренція – це просто такі речі, які відбулися після Другої світової війни. Зараз він досить активно критикує Європу, хоча Америка сучасну Європу, ну, може, не створила в історично-культурному сенсі, але точно в економічному дуже сприяла цей так званий план Маршалла, коли просто американці привезли величезну кількість грошей в Європу, і європейці почали розвиватися, хоча американці за це сказали, ви тільки комуністів не пускайте до влади, а ми вам допоможемо. Чому ми вам допоможемо? Тому що нам це вигідно. Ми будуємо там заводи, ми будуємо там дороги, ми будуємо там це, п'яте, банківську систему. І це хто будує? Це ж капіталізм, значить, будують наші компанії, наші великі компанії, вони заробляють на цьому гроші. От. І Америка побудувала до певної міри Європу, і тепер Європа стала конкурентом Америки. І Америці це не подобається. Був час в 70-х роках, коли вистрибнула Японія і почала повністю машини свої дешевші, ніж американські, постачати на американський ринок. І я був маленький, але я пам'ятаю, газета була «За рубежом», я її читав, такий шпендель. І там було написано, що ой, американці не знають, що робити, просто заполонили ринок американських машин, а автомобілізм американський – це таке виняткове, американці люблять машини, а тут прилізли японці, почали продавати машини якісні, дешевші, і що робити? Конкуренція, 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 конкуренція. Та саме з Китаєм. Без Америки Китай би не став тим, ким він став. Американські компанії прийшли в Китай, почали розвивати китайську промисловість, почали все, що тільки можна розвивати в Китаї, банківську систему, страхову систему і так далі. І тепер хто у нас є головний конкурент? Безперечно, один з головних конкурентів Китай. Безперечно, В такій доброякісній конкуренції очевидно, що всі конкурують з всіма. Якщо у тебе кращий, у дружини своєї спитайте, що якщо сукня краще у сусідки, то дружина буде незадоволена. Якщо ваша машина гірша, ніж сусіда, ви теж можете бути незадоволені. Тому конкуренція – це життя. Якщо нема конкуренції, життя завмирає і взагалі людство без конкуренції померло. Все, що ми бачимо у сусіда, цей занепад, який буде тривати ще довго в Росії, тому що нема конкуренції. Сидить один дядя, і ніхто йому ні жодного слова. Якби було два дяді, і один другого матюкали би, бодай раз на 4 роки на виборах, так може і обидва дяді якби просувалися до якогось розуміння, як же керувати країною. Тому майте на увазі, що це природній шлях, але що ми маємо закінчити? Мене так колись вчили, що треба починати і закінчувати однією, ну, тезою, яка якби береться спочатку і кладеться в самий кінець. Значить, безперечно, це все неприємно, <clears throat> незнайомо. Отак от. Це не те, що неприємно, ну воно неприємно, очевидно. Але не будемо забувати, в листопаді 20, зараз 2025 рік, в листопаді 2026 року будуть проміжні вибори в парламент Сполучених Штатів. І якщо в той парламент зайдуть люди, які їх називають демократи, або принаймні класичні республіканці, і їх буде більшість, то руки і ноги будуть зв'язані у пана Трампа. Тепер ще одне питання, про яке ми з вами говорили. Мені казали, що можна тут повторюватися, хоча я не люблю повторюватися. Але я про цю тезу вже висловлював, що це боротьба з нелегальною міграцією, яка, безперечно, торкається і легальної, бо починають дуже прискіпливо дивитися документи. Ой, а у вас там щось протерміновано, там щось не зроблено. От. І таким чином, але маємо на увазі те, що сільське господарство Сполучених Штатів дуже могутнє, до речі. Там дуже величезна кількість людей, які є нелегальними мігрантами. І вони збирають врожаї, вони садять якісь там, я не знаю, там картоплю, наприклад, чи кукурудзу. Вони все допомагають. Якщо взяти всіх американців, які задіяні в сільському господарстві, то їх буде там 3, максимум 4%, дуже мало.
Але вони наймають на сезон величезну кількість людей, які допомагають. Бо що б у тебе не було, всі устаткування, які допомагають там збирати, там комбайни і так далі, і так далі, все одно потрібні прості руки людські. І американець за $1000 в місяць працювати не буде. А мексиканець буде, гондурасець буде, сальвадорець буде. Але для цього йому потрібно потрапити в Сполучені Штати. А там зараз стоїть кордон. Він послав там 3 тисячі, якісь там гелікоптерів, якась кількість. Але покладемо собі в знаменник. Початок був дуже бадьорий, але на сьогоднішній день ніде в міжнародній політиці у Трампа нічого не вийшло. А у внутрішній політиці подивимося далі, але я вже от сказав, що, припустимо, в сільському господарстві можуть бути проблеми. Я вам обіцяю подумати, почитати, поспілкуватися і розповісти, де ще в Сполучених Штатах можуть бути проблеми. Не просто проблеми, а проблеми прямо безпосередньо пов'язані з паном Трампом, який, як казав, працює президентом Сполучених Штатів Америки. Але недовго йому залишилось. З вами був Микола Вересень. Bye-bye!